Сьогодні у нас 16 грудня, понеділок, і з нами чарівна Сана Таро. Я вас вітаю. Вітаю, вітаю. Сьогодні пропоную розглянути міста, які загрози кожному місту, кожній області на найближчий час. Думаю, що ми почнемо, мабуть, з міста Київ. Дуже цікаво. Київ загроза одразу в плані електрики, щось буде, знаєте, як. Пов'язано з електрикою. Так само щось державного значення. Мені не дуже подобаються карти щось може бути державного значення. Взагалі, так цікаво, карта обстрілів і карта ілюзії. Щоб це не було якихось, знаєте, от як вони люблять щось пускати, як як, як типу фальш ракети, да, чи фальш цілі як це називається правильно у військових, можуть бути. Багато просто м, таких залякувальних повітряних е, тривог, коли підіймається та в повітря або там ще щось, дано, ну, тобто тримати в нас в певній напрузі, зробити людям якийсь такий емоційний стан. Але все рівно карта смерті виходить біля імператора. Я так розумію, що спокійно не буде, тому е, обстріли можливі, будь ласка, будьте обережні. Ну і те, що стосується, е, те, що стосується світла. Ще до чого відлюдник може говорити ще про ситуації, коли люди здають якісь позиції, коли наводять спеціально на якісь цілі. Загроза. Да? Тижня. По загрозам те, що пов'язано з дорогою, з переміщенням, те, що може бути пов'язано з транспортом, щоб не було ніде заблоковано якоїсь дороги. Ну, або мости, в тому числі, Так? Лікарні, діти. Вирогідність, так? як, як карти, ну, можуть. Дай Боже, щоб нічого не програли. Давайте область Київську. Давайте зараз в цілому одразу говорю, що літати буде, і знову ж таки, якісь обмеження, причому обмеження можуть бути і по воді, в тому числі. Будуть направлені їх агресивні дії на те, щоб пробити якісь обмеження по воді. Це не було там оцінації, зверху теж. Забудемо що... світло. А По світлу дуже обережно: світло і вода. Тут прям будуть намагатися зробити так, щоб залишити людей в холоді і в голоді. До речі, тут можуть бути і дрони, і ракети. Тобто, коли фортуни може бути і так, і так. Угу. Світло і вода одразу карти плюс-мінус одні ті самі. А Черкаси. Скрізь карта від... одні ті самі карти, скрізь карта від людника і е... Верховного Звідця. Залишити без світла, залишити без електрики, і таке відчуття, що в цих містах є якісь люди, які можуть щось наводити, щось давати або там співпрацювати. ну от якось так. По Черкасам дуже обережно, будь ласка, цивільному населенню, тому що можуть бути жертви серед цивільного населення, це можуть бути якісь багатоквартирні будинки або приватні будинки. Тобто, там, де люди живуть. Лікарні, навчальні заклади. Знову ж таки, і одні ті самі карти, дивіться, я перетасувала і дно колоди все так само. У мене просто карта світу, вона разом з десяткою кубків продає. Програється не дуже позитивно. Дуже І обережно. Область Черкаської області дістається більше, якщо чесно. Агресивна, одразу прям карта агресії виходить, рицар мечів. Тому тут, будь ласка, дуже обережно. Карта жінок, дітей, можливо, якісь парки, можливо, місця для відпочинку або знову ж таки це пологові, лікарні, щось таке. Давайте далі Полтава. Вода. Є там якась вода? Поруч, це може бути щось комбіноване, якась комбінована атака десь на межі е, Полтавської області, можливо, та десь так на кордоні щось буде неспокійно. Літати буде, повітряні, будуть. Ви знаєте, прям багато може бути чогось направлено в одну ціль. І Це знову ж таки може бути пов'язано зі світлом, тут, тут прям по дияволу виходить таке розуміння, що як ціленаправлено, направлено, як щось, прям, знаєте, можливо, хтось щось знову ж таки, або хтось щось дасть, або, тобто, ну, будуть розуміти, куди вони б'ють. І карта лікарні, і навчальний заклад, і щось таке загального значення по Ерафанту для людей, загального користування. Трогівельні центри, якісь музеї, церкви, я не знаю щось таке Оці карти, ці, ці е, об'єкти вони під загрозою. Наступне місто Харків. Одразу вежа. Я, я, не, я не знаю, як от, знаєте, от, от, описувати, коли ну, дійсно буде. Буде загроза, коли дійсно буде літати, потрібно бути обережним, але мені ще не подобається а, момент якоїсь хвороби, щоб не було там ніякої, знаєте, такої пишки, да, як спалаху якоїсь хвороби або якоїсь інфекції. ну, от якось так. А, це знову ж таки, е, якісь перевезення, дороги, е, щось пов'язане з транспортом, з мостами, з дамбами, переправами, не знаю. Все, що, що, все щось получає. Там, будь ласка, будьте дуже дуже уважні. Знову ж таки, карта імператриця, це і про жінок, і про дітей, і про пологові будинки. Тут. Ну, все, що пов'язано з материнством. Може бути обережне. Вежа, виходить. Вежа і, і брудна вода. От мені чогось, знаєте, щоб, щоб не було ніякої брудна вода і, і, ем, і хвороби, От щоб не було нічого пов'язаного з цим. Треба обережно Давайте тоді суми подивимось, те, що вони постійно обстрілюються, постійно там страждають в прикордонні ну, да. території. Мабуть, немає сенсу да, розділяти суми і сумщину, тому що ну так. Так, так, давайте. Дуже обережно. Тут серед цивільного населення можуть бути жертви, взагалі щось таке яскраве може по сонцю це або щось горіти, або те, що пов'язано зі світлом, або просто сильний якийсь вибух, щось таке може бути. Ну от Більше по області можуть бути для цивільного населення багатоповерхові будинки стоїть загроза, тому, будь ласка, обережно. Карти такі зовсім неспокійні, швидкі і неспокійні. Дніпро і область Дніпропетровська. Приватний сектор. Одразу вісім жезлів, це коли багато, це коли, не дай Боже, якась балістика, щось швидке. Можуть бути жертви серед населення, будь ласка, дуже, дуже, дуже обережні. Карта вежа і повіше. Знову лікарні. от так дивно, причому вже третій чи четвертий раз, от я питаю, які об'єкти під загрозою, і постійно виходять четвірка мечів і карта іерафанту. Це можуть бути або якісь реабілітаційні центри. Це можуть бути якісь місця навчальні заклади. Так? Це можуть бути. Ну, де люди відпочивають, де люди набираються сил. Ну, і лікарні, звичайні, в тому числі. Ну, Тобто тут щось таке державного значення для людей користування, воно йде під загрозою. Ще й десятка пентаклів. Десятка пентаклів це про місто, можливо, десь в центрі, і тут. Ну, я. Щось мені важко буде, мабуть, цей ефір даватися в плані. Ну, проговорювати, тому що такі. Розумієте, я перепрошую, якщо десь якось. Це кривий ріг, те, що постійно під загрозою Дніпропетровської області. Діти, вода. Знову по єрафанту це навчальні заклади, це, можливо, якісь дитячі садочки, або щось таке пов'язане з материнством, з, з дітьми малими. Да? Ну, от якось так. Це те, що під загрозою, які об'єкти, ну і те, що пов'язане з водою, або якесь виробництво біля води. Якісь, можливо, склади біля води, ну, от щось таке, можливо, десь там стоїть, люди напишуть в коментарях. Загроза все рівно є. Знову ж таки, цілитися будуть, і це пов'язано і з дітьми і з електрикою. От, і знову карта місяця. Тобто, в принципі, знову ж таки, і про хворобу. Це, можливо, якісь. Намагання маніпулювати, намагання залякати людей, карта диявола і місяця. Це якісь можливо провокації. Або знаєте, як була історія з мінуванням. Да? От, ну, типу, як дзвонили, говорили, що можливо така історія буде знову повторюватися. Ну, тобто, на бажання створити якийсь дуже такий важкий емоційний стан серед людей. Ну і карта дітей також виходить. Тому будьте, будь ласка, обережні. Павлоград, теж Дніпропетровська область. Дуже бояться, люди що захоплять ще це, це місто. Можемо ми подивитися? Загроза окупації, і, так? І, і по Окупації так, і по обстрілам. Павлоград, загроза окупації. Ні, все нормально, тут боятися не потрібно, тут насправді готові зустрічатись. ну, тут, тут все добре, все стабільно. Загроза по обстрілу 50 тижнів. Лежа виходить, і причому так цікаво, це може бути щось. По хитрості це може бути якась провокація, або, знаєте, як мінування якесь. От більше до того йде. Вежає карта світу знову ж таки, і не дай Боже, якісь жертви серед населення. Тобто, ну тут, будь ласка, дуже обережно. Тобто, щось таке може бути. Угу. Ці дві сімки, я просто покажу, вони зазвичай показують намінування. Ну, у мене в розкладах інколи програються. Запоріжжя. Одразу карта і одразу пов'язана з водою, з якимось виробництвом та Запоріжжю, дуже обережно. Місця державного значення. Тобто, це по правосуддю щось таке, ну, державні якісь об'єкти. Це може бути. І знову ж таки, місяць виходить біля дитячої карти. Це бажання налякати, бажання спровокувати, тобто з шкільними да, закладами або з дитячими закладами історія з мінуваннями і такі також можуть бути. Тому тут, будь ласка, обережно. Ну і в плані цивільного населення. Дуже прошу тримайте. Мабуть, щось таке планують. Плюс-мінус там цей тиждень або під кінець тижня, тому що карта такі, так, да, вони всі неспокійні. В угу. е, Херсон, ну, давайте подивимося: будь-який транспорт, будь-які переправи, мости. Ну, все, що пов'язано з дорогою з перевезенням. Карта повішеного це про можливі жертви. Знову ж таки, приватний сектор. Ну, цивільне населення, да, під загрозою, десь можуть уламки падати, або щось ну, таке не, не, не дуже спокійні карти. Під загрозою буде під загрозою е приватні будинки або це багатоповерхові будинки. Одразу знову ж таки по дияволу бажання нанести шкоду, зробити так, щоб були жертви. Ну, такого права. Питають в коментарях за Кременчук. І кременчуцьку Гес. Карта обстрілів виходить. Якось так цікаво, з однієї сторони таке відчуття. Таке відчуття, що до цього обстрілу готуються, От якось так не знаю от про Кремінчуцьку ГЕС, мабуть, да, зараз будемо дивитися. Але дивіться, от таке, що іде на зараз робота в плані захисту, підготовка для, до обстрілу, да, щоб ну, щоб зберегти підготовку до того, щоб воно було ціле. Прям карта так відповідає цією історією. Давайте глянемо Кременчуцька ГЕС до кінця. Ну, от, е, повторити якусь історію з водою, але ця шістка кубків, вона ще й дитяча карта. Тому тут і про воду, і про дітей. Чи є бажання, так, да, є бажання, то закупки, є бажання нашкодити в плані води. Тому Кременчуцький ГЕС є загроза, чи буде вона зруйнована, будуть намагатися е, якісь обмеження в плані роботи можуть бути. Причому що по. В цих картах це може бути ще хтось із середини, хто може здавати щось, так? тобто ну, якісь зрадники, бо повішані це завжди про зрадник. Далі Миколаїв робота ППО одразу, десятка Тобто все ж таки, дай Боже, щоб все було нормально, але бути обережним. І знову ж таки від води, біля води все, що пов'язане з транспортом, з пересуванням, мости, переправи, дамби, щось таке. Що буде під загрозою Миколаєві? Це те, що пов'язано з водою, те, що дуже дороге. Що там може бути таке пов'язане з водою, дуже дороге? Карти можуть показати трошки туди, трошки туди. Ну. Тобто, у, м у мене так працює, я розумію, що. Mm -hmm. Мабуть, якось так звучить, але. Ні, В принципі, місто на воді, там і річки є. Тож, в принципі, Південний Буг вже через Миколаїв йде точно. По попівдню Одеса. Одеса. Я так думаю, що я трошки підвисаю, я включила собі паралельну ефір. Да? Так, да, і прям так я конкретно, конкретно підписаю. А я тут в карті дивлюся, тут в коментарях і якось я тут не звернула увагу. Є, е, так? Да? Напишіть, будь ласка. Виснемо його, так? Начебто так, пишуть, що не дуже добре. Так, не переривайте нам ефір. Ми говоримо важливі, про важливе. Так, так. Дивимося, ви говорили. Так, ми говорили про Миколаїв, говорили про воду. Тут ще пишуть, що є порт в Миколаєві, ну, мабуть, щось пов'язане з цим буде, так? І далі я планувала Одесу дивитися, якщо по ми Миколаєву ми закінчили. Будете Одеса до кінця тижня, загроза по Одесі, до кінця тижня, загроза по Одесі. Наче інтернет а... нормальний Щось таке неочікуване може статися, не дуже приємне знову ж таки про дітей і е, біля води або на не, не стільки, мабуть, Одеса, скільки можливо десь по області. Тому що і взагалі Верховний суд така карта, коли голосно, коли багато, щоб дай Боже, щоб не було вже серед населення. Дитяча карта виходить, мені не дуже подобається. І карта електрики. Тобто, можуть бути проблеми, до речі, і зі світлом, з водою, і зі зв'язком. Тут по зірці якось воно так, знаєте, глобально. Якісь місця під загрозою, де, можливо, хтось виступає або ну, щось такого державного значення, не знаю, от як правильно сказати, місце, де можуть збиратися люди. В Одесі є, наприклад, Ну це не розважальне? Це не опера, наприклад, е... де можуть збиратися люди. Ну тут не, ні, не стільки про концерт, який скільки можливо там донести якусь інформацію. Ну, от якось mm. так знаєте, от збираються люди, щоб донести якусь інформацію. Ну, от от знову ж таки щось комбіноване і вся вісімка жезлів вона виходить за щось швидке. Загроза балістики буде. Кропивницька область, область. Да, Кіровоградська область. Загрозою, знову ж таки, якісь державні об'єкти. Державні об'єкти, карта дітей, і вода і електрика. Саме перше, що вийшло, місця для відпочинку, можливо, свято якесь. Лікарні, навчальні заклади по ерафанту – це те, що загального користування серед людей. Uh -huh. Uh -huh. Я Єдине, що я, мабуть, хочу не, не знаю ну, наголосити, що це не, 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 про, ну, не про не має програтися 100%. це Це да? це те, що ну, карти можуть програтися і ось так. тому що… Це такий найгірший щоб сценарій, не, який може бути. Да? Щоб не думали, так щоб не думали, що я там якось залякую там чи ще щось. Ну, просто момент попередження. Бо одна й та сама карта в, ну, Таро ж не було ще тоді, коли чи так, навпаки. да е, На Таро війну не дивилися. Давайте так, на Таро дивилися якісь інші речі. Це ми вже то майстри, да хто виходить, хто вже подивляється ці загрози. Інтерпретують, дивляться, як програються карти, просто ну, і розуміють, що можуть бути такі-такі ситуації. Тому проговорюємо от і до. Дай Боже, щоб взагалі нічого не програлося, але проговорити маємо. Я про це. Місто Чернігів. Знову електрика? Слухайте, скрізь електрика, тут е постійні повітряні, більш таки в нічний час, це може бути комбіновані якісь атаки. Знову ж таки, якісь порожні. Моменти, да тобто залякати по ілюзіям, тобто ну створити якусь таку ситуацію не дуже приємно. Але знову ж таки можуть бути жертви серед населення, тому що карта повішеного виходу. Карти в середньому покажуть, тобто це може бути за тиждень, там, декілька да? якихось там повітряних ну, і так далі. Загрузу, десятка мечів і діти, лікарні, діти. Знову ж навчальні заклади, слухайте, щось таке вище карти сьогодні геть неспокійні. Ну і десятка мечів, щоб не було якоїсь повтору ситуації, не дуже приємного, або щоб нічого не загрожувало дітям. Тому обережно було. А, не до речі, так. Да, це ж у них по старому, да, ще вони Миколая, там у них всі ці моменти. Це ж ми перейшли на новий календар, а в них, мабуть. А в них да? Миколай 19-го ж, так. Да. Як і було, ну, от якраз і виходить, що на дитяче свято. Вінниця в нас ще не дивились, державного значення, об'єкти, ну і навчальні заклади, в тому числі, робота ППО. Із провокації можуть бути е, щось таке, може бути пов'язане з водою. І як якісь провокації, або з жінками, створити якусь дуже емоційну ситуацію. Електрика, діти по імператриці. Знову ж таки пов'язано з жінками. з Діто з лікарнями, да карта смерті, карта вежа, карта сонця. Вінниця обов... будь ласка, уважна. І світло в тому числі, і світло в тому числі. Ну, чітко, не чітко до неділі, да плюс-мінус якісь дні, все рівно залишайте, тому що буває таке, часто буває, до речі, коли дивишся там на 5 днів а програється. Там на десятий. Буває і таке, тому тут постійно <клух> потрібно бути дуже обережним, у таро строків немає взагалі. Це ми там з вами можемо собі уявити цей тиждень, а таро може трошки розтягнути. Так. Житомир. Та, облес, До кінця тижня світло одразу. і Всі ті самі карти виходять: світло і поерафанту загального користування, навчальні заклади лікарні. Так само і церкви, музеї якісь, ну тобто все, що може бути отаке для людей, такого знайду. Залякати, створити якусь провокацію, карта води знову виходить, Тут якісь обстріли можуть. Пов'язано щось з водою може бути. і прямо так падає десятка мечів, і рицарь мечів. ППО працювати буде, але щось десь можуть припустити, Але ну, все рівно ж таки щось може бути пов'язане з водою, з дітьми і з перевезенням. Дуже обережне з перевезенням. Ужгород просить подивитися. Ну, от буду показувати, бо, як ви знаєте, скажуть, що я кожне місто щось накручую, ні. Уж загрози. От вам, будь ласка, карта вежі, п'ятірка мечів. Да, певне руйнування від того прильоту, не дай Боже, якісь комбіновані атаки, десятка мечів, карта, не дай Боже, жертв серед населення цивільного. От і е, карта правосуддя це про щось державне, тобто це якісь там установи, да, щось от таке. От воно йде під загрозою. Але десятка мечів, карта того, що можуть бути якісь жертви серед населення, да, і це може бути ціле направлене. Тому уже, будь ласка, дуже обережно. Уламки якісь можуть падати, пошкодити там будинок або щось таке. Це Ще Львів. Під загрозою те, що пов'язано з дорогою, з перевезенням. По колесниці це може бути якийсь транспорт, знову ж таки лікарні, щось пов'язано з дітьми, там де, діт... там, де люди можуть їсти, якісь такі речі. Карта гостра. Знову ж таки, вода, світло. П'ятірці контактів – це добробут для населення, тобто якісь обмеження для людей, от Ну але ще карта інколи показує і на церкву. Інколи буває і так, тому будь ласка, обережно, будьте можуть бути жертви серед цивільного населення, тут тобто повішені обережно Знову ж таки, якась робота зсередини йде якась таємна робота, зсередини може йти. Тобто Ну я розумію, що так, зрадників у нас все Це... випливають вони все вище і вище. Угу. Хмельницький. Знову ж таки, якісь провокації можуть бути, створити якусь нервову ситуацію, да робота ППО виходить, але все ж таки десь щось може і. Бути... Десь щось може і попасти. А, карта місяця. Знову про воду, знову про електрику, про обмеження в плані електрики і карта дітей мені не подобається. Тобто тут можуть бути якісь комбіновані атаки, да і от карта дітей мені знову ж таки вийшла. І вода. Прямо скрізь якось так. Ам... Будинки, будинки, цивільні будинки під загрозою, Цивільні будинки під загрозу. Щелоцьк. Дивіться, тут повітря не буде, робота, ПО вона виходить, але дуже цікаво. Якісь можуть бути викриття стосовно е, якихось ресурсів, викриття або зловживання владою, або там хтось може заробляти і це якось ну почнуть про це говорити, тобто якогось пентаклівого короля почнуть Ну проявляти, тобто по ньому почнуть говорити. Взагалі, загроза є, причому, знову ж таки, це може все бути до свята. Такі карти постійно, знаєте, плюс-мінус однаково виходять. Таке відчуття, що у них там. Вони ж люблять оці всякі там ритуали проводити, да от от таке відчуття, що вони щось туди готують до якогось там ритуалу, прям їм потрібно. Перед Новим роком треба їм якісь жертви. Так, да, і ну причому, ну от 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 як можна сказати, от вам виходить карта вежа, можливо, якесь виробництво або щось пов'язане з е, виробництвом, да щось пов'язане з роботою, і знову. 8 жезлів. тобто це карта ракети, обстрілу, чогось швидкого, ціленаправлення. Дуже обережно момент дороги, момент переїзду, все, що транспорт, все, що перевозить, все по чому перевозять, і карта смерті знову ж таки виходить обмеження певного руху обмеження певного перевозення перевезення.